Ммм, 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 ммм. Це смачно, реально смачно. Народ, всім доброго дня, вечора, ночі. І смачного всім, хто їсть. Капець, там муха літає. Фу, ви бачите це? Андо, падлюка. Ой, я чманію. Так, народ, а що це у нас тут? Це у нас серветочки і коробочка. Пакет до пакетів. Так, тарілку відправляємо на майбутнє миття. В коробочці у нас лежить якийсь папер. Ой, ой, серветки впали. Йоперний балет. Якийсь папірець. А в папірці у нас бургер! Та ти шо? Бля, яке смачнюче. Це бургер з двома курячими котлетами. Там всередині квадратик сиру. Потім що у нас тут? Цибулька, лист капусти, чи що це? Салатний лист. І все. Якщо буде не дуже, то додам кетчунезу. Але мені здається, що це не знадобиться. Принаймні я на це сподіваюсь. Але зараз спробуємо, що у нас тут за бургер, смакатургер. Єдиний нюанс в цьому бургері — це вони мали покласти солоні огірки, а я попросив їх прибрати. Перепитали, правда, може свіженькі покласти? Я кажу, ні, взагалі приберіть. Бо хто дивився відео, де я їв несвіжу шаурму або потім пересмажував, ну ви зрозуміли, <laughs> який результат мене очікує після огірків. Так, серветочки приготував витирати своє обличчя, яке заляпається. Руки помив, звісно. І починаємо. О, вже, вже цибуля вистрибає. Може, не треба було копирсатись в ньому. Хоча я ж хотів подивитись. Ладно, нічого. Так, і перший надкус. Кажу одразу, я обожнюю курку. Ну, цибуля як цибуля. Це звичайна фіолетова цибуля. Лист капусти. Трошки сиру. М-м. Сир, до речі, смачний, мені подобається. Булочку надкусити. М-м. Тут дуже смачний соус, до речі. Одразу на булочці вже відчувається. Але це не смачніше за кетчунез. Добренько. І саму котлетку ще надкушу. Ммм, ммм, ммм. Оце смачно. Не те, що оця котлета з яловичини. Не знаю чого, але мені яловичина чомусь не подобається. Ну, не такий у неї смак, як у курки, і все. Так, добренько. І повний надкус цього бургера. Ммм, руки вже запачкав. Та ти що, але це так смачно, капець. Ммм, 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 ммм. Це смачно, реально смачно. Курка в бургері — це просто топ. Ммм. Ммм. Це просто кайф. Коротше, народ, курячі котлети. Ну, у мене подвійна котлета, типу їх дві. Але суть не в цьому. Саме куряча котлета в бургерах взагалі найкраще, що може бути. Єдине, що б я сюди додав, це кільце ананасу. Ну, оце, знаєте, кружечок ананасу. Оце єдине, що мені зараз не вистачає в бургері. У всьому іншому це просто топ. Я навіть не додаю сюди кетчунез. Так, воно трошки суховате, але на смак офігенно. Капець, а я вже наївся. У мене тут ще Десь одна п'ята частина бургера, я вже наївся. Знаєте, про що я подумав зараз? Я хочу пригостити нашого песика у під'їзді. Так, ось до я відірвав половинку з яєчного лотка. І от про що я подумав, це треба щонайменше прибрати цибулю перед тим, як давати його песику. Бо я не знаю, як він на неї відреагує. Ей, старий, іди сюди. Іди пригощайся. Йдеш? Не йдеш? Ей, бачиш, тобі. Я тобі смаколика приніс. Я сам щойно такий їв. Смачного. Оця довбана муха залетить в оцю штуку і пизда тобі. Зрозуміло, у мене є П П О, блядь, москітня єбана. Ну, якось так, хлопці і дівчата. Дякую вам за увагу. Всім смачного, хто зараз їсть, і гарного дня, тихої ночі та мирного неба.